Її звуть Доля. Цю собаку дніпровська волонтерка Оксана врятувала на Донеччині. У напівзруйнованому селі Долина волонтери почули писк із зруйнованої будівлі, але знайшли не людину, а собаку з цуценятами, яка впала в яму в гаражі, де й народила їх, але вибратись самостійно уже не змогла. Собака і цуценята не мали їжі та води тижнями, але найстрашніше те, що господарі покинули Долю, а вона натомість не покинула рідний дім і чекала, чекала під звуки вибухів, повільно помираючи від холоду та голоду. З минулого року Оксана з колегами-волонтерами проводять мобільні гуманітарні місії, везуть людям допомогу, а у Дніпро повертаються з котами і собаками, тваринами, яких кинули господарі на призволяще, тікаючи від війни.
Коли їде по розбитим селам Донеччини, по містам розбитим Донеччини, то зупиняється кожне там якісь там півгодинки і обход де території, де ми шукаємо людей чи тварин. Собака подавала такі негучні були звуки з якогось там будинку приватного, і наші волонтери пішли до цього будинку розбитого і знайшли в ямі собаку цю з двома цуценятами. Вже було два. Вони були без їжі, без води, глибоко в ямі. Це був як такий гараж і велика-велика яма, з якої вибратися вона не могла. І вона попискувала, подавала сигнал про порятунок. Її вилучили, вона <clears throat> відразу, вона ж зневоднена була, одразу їла пісок зі снігом. Ось, і наші чоловіки її підняли, цуценят забрали і терміново повезли до Дніпра.
На жаль, малюки не вижили. Один помер дорогою, інший вже у Дніпрі. Причина саме зневоднення, а загалом це були здорові цуценята, які мали право жити і хотіли вижити. Оксана наголошує, що Доля – домашня собака. Вона знає базові команди, не псує нічого. І вона віддано чекала своїх господарів, зраджена і покинута.
Вона не покинула свій будинок, вона осталася там сторожувати свій будинок. І ми змогли врятувати, вона молода, вона дуже хотіла жити, тому в це останнє, мабуть, щоб наступного дня, через день ми вже не знайшли її живою. Тобто це вдача собаки була, це праця наших волонтерів, які там ходять, ходять, шукають, звуть твариночок і дуже багато розсипають корму, встановлюють годівниці, кормушки.
Оксана наголошує, що Доля дуже орієнтована на людей і попри зраду чекає на нову родину і любов. А тим, хто не зміг вивезти тварин з собою, волонтери радять не повертатись в Україну взагалі.
Молода, знає поведінку жити в будинку, знає поведінку охороняти, вона орієнтована на людину.
І в неї дуже-дуже-дуже такий дружелюбний характер. Тобто вона, я думаю, вдячна більш. Але нам дуже боляче зараз дивитись світлини, де ми її діставали з цієї ями. Ось це був нормальний житловий будинок, дуже гарна територія, все розбомблено. Вона не покинула. Це саме страшне, що собаки, вони не кидають своє місце проживання. Скільки б ми там не ходили, не їздили, вони повертаються постійно на руїни своїх будівель. І люди, які покинули таких собак, вони не заслуговують повагу нашу. Ми не хочемо, щоб такі люди поверталися в Україну, які покинули тварин. Вони могли взяти менш речей, взяти з собою найнеобхідніше для себе, не брати нічого для собаки, але взяти з собою собаку. Ми дуже багато врятували у Дніпрі тварин, яких евакуювали разом з людьми. Це чужі люди, які бігли від війни, від бомбардувань, їхали на евакуаційних автобусах, маршрутках і возили волонтери, але вони хватали з собою тварин, які їм не належать. Приїжджали до Дніпра з очима радісними, тому що вони змогли когось ще врятувати, окрім себе.
Сотні котів та собак, врятованих за рік повномасштабної війни, породні та безпородні. Кожен з них завдяки Оксані та іншим волонтерам отримав право на друге життя. На момент зйомок цього відео команда Оксани працювала п'яту добу на Донеччині, шукаючи нових тварин.
Люди, які на Донеччині, не всі згодні нам допомагати, тому що вони вже розгублені, живуть своїм життям. І рідко яка людина стає волонтером там, знаходячись і допомагає.
Когось з врятованих тварин-переселенців одразу беруть в родини, хтось і досі чекає у притулку. Оксана каже, що там, серед горя та бомбардувань, тварини вчаться підтримувати одне одного.
Вони стаї разом, коти і собаки. Вони разом друг по другу ходять, штовхаються, але їдять разом. Там ми варили завжди кашу з м'ясом і розсипали сухий корм. І тварини разом друг по другу ходять, вони не як люди, вони більш розумніші, вони остаються рятувати один одного, гріються один на одному, в хати залазять, там шукають прихистку разом і не покидають один одного.
Тепер Доля має вдосталь їжі та води, і вона не втратила віру в добро та людей. Ми всі віримо, що нарешті Доля всміхнеться цій дівчинці, яка так віддано та щиро охороняла свій дім. Візьміть до себе Долю і подаруйте їй щасливе життя в новій родині.